Вітаю вас, малята! Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, правильно, зараз пора року осінь. Осінь ще називають чарівницею, тому що вона розмальовує все навкруги у яскраві барви. Тільки восени буває така різноманітна палітра фарб. Листя змінює свій звичайний зелений колір на червоний, бурий, жовтий, багряний. Саме про такі зміни у природі йде мова у вірші, який ми з вами сьогодні вивчимо, а написала його Наталія Замрія. І називається він «Осінь фарби готувала». Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різнокольоровим. Ось ви послухали віршик. Які слова можуть бути для вас незрозумілими, я вам поясню. Слово «чаклувала» – це коли роблять щось чарівне, наче фея або чарівник. Слово «різнокольоровий» – це коли є багато кольорів разом. Послухайте віршик ще раз. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різнокольоровим. Щоб краще запам'ятати віршик, я вам буду читати по одному рядку, а ви за мною, будь ласка, повторюйте, я буду робити паузи. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо Стало різнокольоровим. Молодці, малята! А зараз я вам пропоную повторити по одному рядку. Я починаю один рядок, а ви проговорюєте інший. Осінь фарби готувала, змішувала, чаклувала. Придивіться, все навколо. Молодці! А зараз спробуйте самі розповісти віршик, а допоможуть вам в цьому картинки, на які ви будете дивитися. Сподіваюсь, ви запам'ятали цей гарний віршик про осінь. Дякую за увагу і до нових зустрічей!